Починаємо з Мавританії, з Огуя. сто Огуя, сімдесят четвертий, дев'яносто шостий, дев'яносто дев'ятий. Як ви зрозуміли, сімдесят четвертий найдорожчий. Тут на дев'яносто дев'ятому пише два двадцять п'ять. Приблизно в цьому районі це десь, можливо, і буде коштувати. Е, ця сімдесят четвертий, можливо, навіть і до десяти. Тут у нас тридцять шість п'ятдесят пише за набір. За набір сімдесят, а, дев'яносто шостого. чотири штуки по дев'ять, ну, навряд чи вони стільки коштують, ну, можливо. Бачите, не всі дорожчають. Подорожчали за останній час в кілька разів, деякі залишились на місці, можливо, навіть подешевшили. Так, двісті, п'ятсот і тисяча, дев'яносто шостий. Ну, тисяча найдорожча буде. Далі йдуть вищі роки, дві тисячі перший, дві тисячі другий, вони йдуть дешевші. Пише дванадцять фунтів. Е, я думаю, вони дешевше буде коштувати, ніж дванадцять фунтів дві тисячі другого року. Ну, побачимо, аукціон покаже. Тут та сама історія. Це вже йде в дві тисячі четвертий рік, змінили дизайн. І, наприклад, п'ятсот пише шість сімдесят п'ять фунтів. Це орієнтовно триста гривень. Ну, плюс-мінус, я думаю, п'ять євро буде коштувати п'ятсот. Ті будуть дешевші. О, Маврикій. сімдесят третій рік. Чи це шістдесят сьомий, напевно, рік. десять рупій. Оце класний екземплярчик в класному стані. Е, центрального перегину немає. Край видно такий трошки пом'ятий. Кути рівненькі. Е, ця буде коштувати, я думаю, десь і до, навіть до п'ятдесяти євро, можливо. В такому стані. Може, трошки менше. Е, двісті, знову ж таки, двісті, е, рупій. Е, вісімдесят дев'ятий рік, вісімнадцять з половиною фунтів. Е, ну, не знаю, важко сказати, таких не було в мене. Ну, можливо, десь так і буде коштувати, навряд чи більше. вісімнадцять фунтів, це наскільки? дев'ятсот євро, десь тисячу євро, о, тисячу гривень. Ну, можливо. Далі вже новіші йдуть, вони вже дешевші.
Мексика. Ціни дорогі, ну там пише. Так, що тут пише у нас? Ага, тут писала одна ціна, він перекреслено написав інше. шість фунтів писало, перекреслено написав чотири фунти за п'ять штук. Ну, більше, думаю, ніж, ніж чотири фунти буде за п'ять штук. Думаю, десь мінімум по два-три фунти за штуку буде. Тут, напевно, різні підписи мало бути. Залишив місце. Так, о, оця. Е, це у нас дев'яносто другий рік. Це перший випуск. Правда, вона вся з оббігу. В ю ен сі десь рік тому тако за дві, за тисячу гривень продалась. Ну, ця може десять фунтів, десять євро буде. Десь так. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, один песо. Ну, вона дуже пом'ята. Е, можливо, яких п'ять євро максимум. О, це класний екземплярчик. п'ятдесят песо. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. двадцять сім фунтів пише. Це рідкісний екземплярчик. Нечастий. У нас на аукціоні, думаю, такого і не було ніколи. І навряд чи ще колись буде. Перегину нема центрального, але кути дуже заокруглені. Ну, дуже вже такі заокруглені. Це навіть погнутий. І ще й трошки брудненький. В ю ен сі, я думаю, і ціна була би близько ста євро. А в такому стані аукціон покаже. Можливо, п'ятдесят буде. Плюс-мінус. Так, один песо дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Це також недорогий екземпляр. Можливо, десять євро. двадцять песо, оце кращий стан. дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Без центрального перегину. Та й взагалі без будь-яких м'ятин. Куточки не ідеальні. А сама банкнота непогано збереглася. Е, малюнок ще тільки не по центру. Аверс. Так, тут пише дев'ять з половиною фунтів. Я думаю, десь мінімум п'ятнадцять євро буде коштувати. Можливо, і двадцять. Далі у нас йде Молдова, двісті купонів, дев'яносто другий рік. Ця десь в районі п'яти євро.
Один лей. Фунт двадцять п'ять пише. Ну, десь так, можливо, трошки більше. Десь, може, два-три євро. Так, ну ця дешева. Це вже змінили дизайн. п'ятдесят лей, дві тисячі другий рік. шість фунтів пише. Ну, думаю, трошки більше, як шість фунтів. З десять, можливо. Так, це у нас Монголія йде, п'ятдесят п'ятий рік. Бачу, що не всі ідеальні, п'ятерочка погнута. Тут також, чим вищий номінал, тим дорожче коштує. Тобто, якщо одиничка в районі там трьох євро, три-чотири євро, то далі вже йде вище і вище. Наприклад, там тройка п'ять євро, п'ятерка. Ну, це якщо в ю ен сі. Якщо в ю ен сі. Якщо в них є якісь вади, то вони коштують дешевше. Ну, от сотка пише шість з половиною фунтів. До речі, п'ятдесятка дев'ять фунтів. Дивно. А можливо через те, що тут стан кращий. Тут м'ятини є різні. Ну, в ю ен сі сотка би коштувала. То вона, в принципі, ага, тут ще є м'ятина. Є трошки вм'ятин. В ю ен сі, я думаю, десь двадцять би євро коштувало, двадцять п'ять. Далі це який у нас шістдесят шостий рік. Ці вже дешевші. Ну і так само, чим вищий номінал, тим дорожче коштує. І серія А А, до речі, ще також ціниться. Перша серія. От сотка пише чотири з половиною фунти. шістдесят шостий рік. Ну, я думаю, сотка десь десять-п'ятнадцять євро. Так, одиничка вісімдесят третій рік. Ці вже йдуть ще дешевші. І це вже дев'яності йдуть. дев'яності. Там вже у них пішли тисячі величезні. О, Чорногорія, п'ять перпера. чотири сімдесят п'ять. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. А, це вона якась ніби як гашена. Щось таке. Ай, да, в такому стані, ну, думаю, п'ять євро, можливо, трошки більше. Занадто багато надривів різних.
Так, акуратно. Опа. Один-два перпера. Воно в такому стані без надривів, вони десь в районі десяти-п'ятнадцяти євро будуть за штуку. Можливо, трошки більше. До речі, досить таки непогано збереглися, то що бачив в гіршому стані. І давно, я думаю, в альбомі лежали. Бо ці перегини так не відчуваються, як їх видно. Видно їх конкретно. Причому вона була складена вісім разів, а не в два рази. О, п'ятерочка, десяточка. Ладно, покажу все. Класний стан. Оця би по фото можна було подумати, що вона без перегину, хоча насправді він тут є. І здається мені, що і вздовж і впоперек був перегин. Але збереглась непогано. Папір чистенький, наче не мита. Десяточка. У десяточка вона а, також є перегин. Був перегин, видно. І, можливо, також навіть вздовж і впоперек. Але це не точно. Клас. Ну, я думаю, десятка, кілька десятків євро потягне. Ну, в ю ен сі там би вона, я думаю, за сто євро ціна була. У двадцятка так само в ю ен сі. А в такому стані важко оцінити. Тут уже, як то кажуть, аукціон поставить крапку в цьому питанні. двадцять перпера. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. До речі, тут надривчик є від перегину. Тут такий жорсткий перегин. Таке відчуття, що ще кілька би разів перегнули і вже б вона розламалася на двоє. Ну, також непоганий, е, непогане збереження, як для цієї банкноти. І взагалі, нас здається, на аукціоні таких небагато було. Так, на сьогодні все. До нових зустрічей.